Новини дня: відновлюють ліцей після ракетного удару на Черкащині. Чи варто заборонити носити піксель? Черкаська ТЕЦ закликає погасити борги за тепло. Вартість утримання ув'язненого в Україні вдвічі перевищує мінімальну зарплату. Руслан Батир повернувся до роботи в Черкаській міській раді. Увага! На Черкащині виявили хвору на сказ собаку. Консультація: з якого віку підлітки можуть самостійно обирати сімейного лікаря. Вже на сайті. З нагоди Дня позашкілля вітаємо Будинок дитячої та юнацької творчості Монастирищенської міської ради. У Каневі до Дня захисників і захисниць оновлять меморіальні таблички з фотографіями загиблих воїнів. сто п'ятдесят шостий окремий батальйон сто вісімнадцять окремої бригади Т Р О Черкаси висловлює вдячність Канівській міській територіальній громаді та міському голові Ігорю Ренькасу за важливу підтримку. Деталі усіх наших новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання в шапці профілю.